Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вас познайомити з цікавою історією про Коко і чарівну парасольку, яку написав Ервін Мозер. Десь далеко-далеко лежить пустельна, але прекрасна країна, де можна так гарно мріяти. Мріяти, як, наприклад, ось ця старезна сова. Вже 5 днів і ночей сидить вона отак, замріяна на всохлому дереві. Або ж, як Коко, ведмедик з носом горбулькою. Майже весь час він спить у затінку під скелею. Одного дня, коли Коко, як завжди, снив солодкі сни у своєму улюбленому закутку, на скелю опустився дивний птах, старий із довгою білою бородою. Мабуть, це був гриф бородань, хоча, напевно, сказати годі. При собі він мав рожеву парасольку, що теж виглядало доволі дивно, адже в цих місцях майже ніколи не буває дощу. Старий птах уважно поприглядався до сплячого ведмедика, потім кинув рожеву парасольку йому до ніг і полетів собі геть. Коко прокинувся і здивовано витріщився на парасольку. Він ще ніколи не бачив парасоль, тому й не знав, що вони розкриваються. Якийсь ціпок чи що, подумав ведмедик. Він вирішив одразу ж його випробувати і вирушив на прогулянку. На великій піщаній галявині Коко зустрів черепаху. «Підійди до мене, ведмедику», – мовила черепаха. «Розкрий свій дощар, щоб я трохи перепочила в тіні. Сьогодні така спекота, я просто вмираю від спраги». «Дощар?» – здивувався Коко. «Розкрити? А як це?» Черепаха пояснила йому, як це зробити. Не встиг Коко розгорнути над черепахою парасольку, як з неї посипалися краплі води. З дощара справді лив дощ. «Ах, ось воно що!» – скрикнув Коко. «Ну, звичайно, тепер я знаю, що таке дощар. Це штука, з якої йде дощ». «Ні, незвичайно», – мовила черепаха. «Ба навіть дуже незвичайно. Це чарівна парасолька. Будь з нею обережний». Коко був щасливий, що в нього тепер є чарівна парасолька. Він закрив її, і дощ одразу ж припинився. А ведмедик рушив собі далі.
Невдовзі він знову розкрив парасольку, та цього разу з неї вже не дощило. Чудосія! Коко перевернув парасольку і сів у неї. І тут парасолька відірвалася від землі і зависла в повітрі. Чудово, зрадів Коко. То ти чарівна парасолька сюрприз? Я люблю сюрпризи. Можеш навіть ще вище летіти, я не боюся висоти. Парасолька піднялася в небо і полинула у далечінь. Коко втішався просторими краєвидами, аж поки не заснув. А коли прокинувся, то побачив, що парасолька приземлилася на густій кроні дерева. На дереві сиділа миша. Вигляд у неї був дуже сумний. Чому ти така сумна? Запитав її Коко. Інші чорні миші послали мене купити свічок, щоб у них було світло і вони не боялися темряві, відповіла миша. Але в мене зовсім немає грошей, а тепер ще я й заблукала і не знаю дороги додому. Сідай до мене в чарівну парасольку, сказав Коко. Я відвезу тебе додому. Чарівна парасолька, напевно, знає, де ти живеш. Чорна миша залізла до Коко, і парасолька знову зринула в повітря. Поволі вечоріло. Що нижче сідало сонце, то нижче летіла й рожева парасолька. А коли згасли останні промені, вона опустилася на землю. Тепер я знаю, де ми, вигукнула чорна миша. Онде, за скам'янілим деревом, живуть інші чорні миші. Коко закрив парасольку, і далі вони рушили пішки. За скам'янілим деревом, тісно збившись докупи, сиділо 12 чорних мишей. Щойно запала темрява, і вони вже тремтіли від страху. Аж тут з'явився Коко з 13-ю мишею. Пі! Запищали 12 мишей, побачивши ведмедя. Не бійтеся, сказав Коко, це лише я, а я зовсім не страшний. 13-та миша не сказала нічого. Її знову охопив сум, тому що вона не принесла свічок. Гей, парасолько, прошепотів Коко, а може, тебе розкрити, що скажеш? Коко розгорнув парасольку, і з неї полилося жовте світло, ще й вилетіло кілька світлячків. Парасолька сяяла, наче світильник, і випромінювала тепло. Коко підсів до мишок і пробув з ними, аж поки не розсіялася ніч.
Уранці парасолька згасла. І тут миші побачили, що від чарівного світла їх хутро стало біле. Тепер вони вже не боятимуться темряви, бо зможуть бачити одна одну. Коко взяв парасольку і рушив далі. Він забрів у степ, де йому незабаром стрілася блакитна кішка. «Далі краще не йди», – застерегла вона ведмедика. «Там у траві живе потворний носоріг, який має на носі два роги і не любить нікого на світі». Та Коко не зупинився. Носоріг страшенно його зацікавив. Коко взагалі цікавило все пов'язане з носами. Зрештою, в нього й самого був незвичний ніс. Трав'яні зарості дедалі густішали. І раптом просто перед ним вигулькнув носоріг. Він і справді був трохи потворний, але абсолютно не злий. Носоріг лише дивився на Коко і наче про щось роздумував. «Невже ти мене не боїшся?» – промовив він нарешті до Коко. «Ні», – відповів ведмедик. «Чому я маю тебе боятися?» «Тому що я потворний», – сказав носоріг і закліпав очима, в яких забриніли сльози. «Дурниці», – мовив Коко. «Я теж не красунчик зі своїм носом, та мені байдуже». «Так, але твій ніс принаймні кумедний», – заперечив носоріг. «А мій із цими рогами просто потворний. Ніхто мене не любить, тому я й не можу любити нікого». «Але тепер я тебе люблю», – вигукнув Коко. Він розкрив парасольку, і з неба спурхнула маленька пташечка. Вона сіла носорогу на спину і стала видзьобувати корм із товстезних складок на його шкірі. Носорогові було дуже приємно. Він аж заплющив очі і завмер від насолоди. А Коко, не складаючи парасольки, рушив далі. Тепер він опинився у незатишному місці. Сильний вітер шарпав його парасольку. Коко хотів її скласти, але різкий подмух підхопив її і заніс разом з ведмедиком на вершину високої скелі, схожої на циліндр. «От і добре», – подумав Коко, – «тут на горі і заночую». Він склав парасольку, притулився до кам'яного виступу і став чекати на захід сонця. Так і не дочекавшись, заснув.
Наступного ранку, коли Коко прокинувся, все небо було вкрите хмарами. Вітер ущух, але зробилося прохолодно. Коко розкрив парасольку, перевернув її і сів до середини. Та чекав він марно. Сьогодні парасолька не хотіла летіти. Недовго роздумуючи, Коко вирішив скористатися нею як парашутом і стрибнув з високої скелі. Парасолька плавно опустилася на землю. Ой, хто це? Біля підніжжя скелі сиділа маленька ведмедичка. Така самісінька, як Коко, тільки ледь світлішим хутерком. Раптом зашелестів дощ. Коко швидко кинувся до ведмедички, до речі, її звали Кірі, сів поруч і тримав парасольку над їхніми головами. Та дощ набирав силу, і вітер усе міцнішав. Раптом різкий подмух крутнув парасольку на виворіт і вирвав її в Коко з лап. «Тікаймо мерщій!» – гукнула Кірі. Вона схопила Коко за лапу, і вони щодуху помчали до печери Кірі. Дощ відшумів, і так скінчилася історія Коко з чарівною парасолькою. Ні, ще не зовсім. А як же чарівна парасолька? Вітер завіяв її на скелю над барлогом Кірі, і вона застрягла між камінням. Здалеку видавалося, що це чарівна квітка. А може, вона і справді обернулася на квітку? Хто зна?